Минулої доби російсько-окупаційні війська 31 раз обстріляли наші позиції. На Луганському напрямку під вогонь 120 та 82 мм мінометів потрапили Троїцьке та Новозванівка. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти обстріляли Новозванівку, Лобачеве, Кримське, Новотошківське, Троїцьке, Станицю Луганську та урочище Шарів Кут. Снайпер вів вогонь поблизу Жовтого. На Маріупольському напрямку з мінометів, гранатометів та озброєння БМП, також великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї окупанти понад 10 разів вели вогонь по Широкиному. Також під вогонь бойовиків потрапила Красногорівка, Талаківка, Новотроїцьке, Зайцеве та Майорськ. Тут же стріляв і снайпер. З 82 мм мінометів обстрілювали Красногорівку, а з гранатометів та стрілецької зброї – Новотроїцьке. По Широкиному вогонь вела і 122 мм артилерія. На Донецькому напрямку з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики вели вогонь по Авдіївці.